Китай оприлюднив свій план щодо мирного врегулювання в Україні. В Пекіні вважають, що для цього потрібно виконати дванадцять пунктів. В цих пунктах є багато і про суверенітет, і про необхідність мирних перемовин, і про те, аби дві сторони припинили стріляти і розпочали широкий діалог. Утім, у цих дванадцяти пунктах немає найголовнішого. Китай не вимагає від Путіна вивести свої війська з території України. І в цьому мирному плані немає чіткого означення, а хто ж таки є агресором у цій війні, хто зруйнував українські міста, хто вбиває українських громадян і головне, чому. Китай, як завжди, намагається пройти між крапельок, але в нинішній ситуації, коли в світі чітко окреслена антипутінська коаліція, до якої входять понад сто країн, абсолютно очевидно, Китаю більше не буде вдаватися проходити між крапельками. Треба визначатися: або ти за Росію, або ти за Україну. Іншого просто не дано.